Всім привіт, з вами NULLPRO. І це наша стара рубрика програмування у такій програмі, як Scratch 3. В цьому відео ми будемо виконувати завдання під назвою цикл квадратів. Тобто за допомогою програмного коду нам потрібно намалювати приблизно от таку структуру, яку ви бачите зараз на своїх екранах. Всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Для того, щоб намалювати щось подібне, нам потребується отакий довгий код. Зараз я вам поясню, що тут для чого потрібно. Перше, це коли прапорець наш натиснуто, надати колір олівцю. Він може бути будь-яким, це вже на ваш вибір. Опустити олівець — це для того, щоб почати малювати. Хто не знає, то пункту олівець в цих от пунктах може не бути. Потрібно нажати от сюди і вибрати оцей пункт олівець. І тоді він у нас тут появиться. Бо як тільки ви починаєте програмувати, цього пункту у вас може не бути. Далі, переміститися на 80 кроків. Переміститися на 80 кроків — це буде, можна сказати, наша довжина і ширина нашого квадрату. Чекати одну секунду — це просто затримка. Поворот на 90 градусів — це просто, якби, щоб був рівний кут. І от такий код, він буде повторюватися. Самий перший оцей код до повторити 3 рази буде для того, щоб намалювати перший квадрат. Після того в нас буде повторюватися 3 рази. Підняти олівець нам потрібно буде зміститися чуть-чуть, от ви бачите, сюди, і почати отак от зміщуватися, зміщуватися і зміщуватися. Оцим от шикарним кодом. Потім надати олівцю колір і знову повторення цього самого коду для малювання квадратів. Тільки цей код вже буде повторюватися декілька разів. Наприклад, є в нас кнопка «Очистити все», це для того, щоб її прибрати цю структуру. І зараз ми подивимося, як за допомогою отакого великого коду наш Scratch, а точніше Sprite 1, намалює цю структуру. Як ви бачите, він малює квадрат. Але як тільки він досягає оцієї точки, він зразу зміщується от сюди. Відстань, до речі, між зміщення квадратами являється одинаковою, тому тут не має виникати помилок. Тому це, до речі, доволі класна структура, тому що нею не тільки можна там, наприклад, виконувати різні завдання, але і здивувати своїх, наприклад, друзів. Бо це виглядає так класно, похоже ніби на якусь стрілочку. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, NULLPRO. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім вдачі, всім па-па. Зустрінемося у нових відео.